Дикі Лебеді Жив на світі король, який мав одинадцять синів і одну дочку Елізу. Брати принци вже ходили до школи і писали на золотих дошках алмазними грифелями. А Еліза сиділа поряд на лаверсі і розглядала книжку з малюнками, яка коштувала пів королівства. Добре жилося дітям, та тільки недовго. Король був удівцем. Коли він одружився вдруге, то взяв за себе лиху жінку і не стало дітям життя. Мачуха відправила Елізу на виховання до села, а братів принців перетворила на білих лебедів і прогнала з палацу полетіли лебеді за далекі гори до великого темного лісу. Еліза підросла і повернулася до палацу. Побачивши, якою красуною та розумницею стала принцеса, Мачуха вирішила її згубити. Королева взяла трьох жаб, поцілувала кожну, і сказала Сядьте Елізі на голову, чоло та груди, нехай вона стане дурною, потворною і злою. Коли Еліза війшла до купальні, жаби зробили так, як наказала їм лиха королева, але чари виявилися безсилі. Жаби відразу ж перетворилися на червоні маки, а принцеса залишилася такою ж розумною, вродливою і доброю, як була. Тоді Мачуха забруднила обличчя принцеси соком Волоського горіха, навіть король не міг упізнати свою дочку. Принцеса вирушила до моря, щоб знайти братів. Коли сонце сідало за обрі, на берег прилетіло одинадцять левитів у золотих коронах. Завтра, вранці, ми знову станемо птахами і відлетимо. Сказав Елізі старший брат: «Летімо разом! Вони сплили сітку з очерета. І забрали сестру із собою. У гірському притулку братів лебедів принцеса побачила сон. До неї прийшла фея і сказала Твоїх братів можна позбавити злих чарю. Голіручна рви колючої кропиви, розімни її, сплети одинадцять сорочок і накинь їх на лебедів. Але пам'ятай, ти повинен мовчати з тієї хвилини, як розпочнеш свою роботу. Довго працювала Еліза, її руки вкрилися пухирями, а роботи кінця краю не було видно. Якось у тих місцях полював молодий король. Він побачив прекрасну Елізу і забрав її до свого палацу. Але й там принцеса не кинула роботу. День і ніч вона плела чарівні сорочки для братів. Та одного дня в Еліза закінчилася кропива. Уночі вона вирішила на пустир, щоб зібрати новий оберемо колючих стебел. Злий архієпископ відстежив дівчину і сказав королю Ваша величність, німе дівча, яке ви привели до палацу, удається до чаклунства. Вона відьма. Засмутився король та наказав ув'язнити Елізу. Варно брати лебедь кружляли над тюремною вежею. Надто міцні були грати і засуви, та й варта не дрімала, була на сторожі. Страту призначили на ранок, та Еліза думала тільки про одне, як би встигнути сплести останню кропив'яну сорочку. У досвіта принцесу повели на страту. На міському майдані вже лаштувалися розкласти велике багаття. Принцеса піднялася на поміст і кат підніс донизу смолоскип. Раптом одинадцять білих лебедів спустилися з неба і оточили Елізу. Принцеса накинула на них сорочку, і птахи перетворилися на прекрасних юнаків. Тільки останню сорочку Еліза не встигла закінчити. Їй бракувало рукава, і у молодого брата замість правої руки залишилося лебедине крило. Вона не відьма, закричав натовп. Вона не винна. Король узяв францесу за руку і повів до палацу, а наступного дня справили весілля, якого не бачив весь світ.